Ось так собі живеш, живеш і в один день дізнаєшся, що на твоєму подвір'ї хтось вже хазяйнує. І подвір'я вже не твоє, і ти вже неповноцінний тут господар. Так сталося з мешканцями будинку по Ставиській, сімдесят один. Мали вони собі затишне подвір'я, а нещодавно дізналися, що у них є сусід, який в самісінькому центрі їхнього подвір'я придбав шість років тому у власність клапоть землі.
Я не понімаю, я не понімаю. Простіть за таке вираження, такого бардака ще не було. Хто це таке дозволяє робити?
Це вони не мають права такого робити.
Будинок старої забудови, проживають там переважно пенсіонери. І їм складно сперечатися з молодим та настирним новоявленим сусідом. Скаржились вони до поліції, просили розібратися різні інстанції, але документ на право власності на земельну ділянку стає неначе вирок.
А я нічого не купляв людей, я купив в міській раді, і, і, не міській раді, в Прозорому, на торгах.
Коли навесні мешканці сімдесят першого будинку приступили до облаштування своєї прибудинкової території, звернувшись за підтримкою до родини Вацак, проблеми полізли з усіх щілин. Щойно запрацювала будівельна техніка, як власник та його представники стали з'являтися на території і відстоювати свої права власності, ставити палиці в колеса будівництва.
Це приватна власність, ви не путайте трошки. Ви тут робіть, вам ніхто не мішає, а там робити ви нічого не будете.
Ось ця нещасна одна сотка земельної ділянки порушує усі визначені чинним законодавством будівельні норми. Замість десяти метрів допустимих меж до прилеглих будинків з одного боку відстань до сімдесят першого будинку становить поверх три метри, з протилежного взагалі два вісімнадцять. Як пожежному автомобілю в разі надзвичайної ситуації дістатися до будинку чи швидкі для транспортування хворого? Проблематично. Не приведи Господи статися надзвичайні події, проте факт наявних порушень беззаперечний. Не вказано також проходження на даній земельній ділянці магістральних мереж.
Що тут старі люди, тут ні скора не під'їде.
Так, так.
Через щоденний супротив власника земельної ділянки будівельники змушені були призупинити ремонтні роботи. Буквально вчора ним було демонтовані викладені бордюри, а також погрожував встановити під вікнами двометрову огорожу. Моя територія, що хочу, те й роблю.
Я поки місць поставлю кам'яний забор. Два метри, не вище двох метрів. Є законний чин, який дозволяє строїть на приватній власності в межах бу- будува- будувати кам'яний забор. От ми такі його побудуємо. Просто чекаємо время.
Жителі будинки побоюються, що в якийсь момент перед їхніми вікнами справді вибудується магазин чи інша будівля. Як повідомили у міській раді, жодного дозволу на будівництво чи зведення паркану вона не давала. Воно вважається самовільним. Тож далі справа за правоохоронними органами. А мешканці Стависької сімдесят один продовжуватимуть боротися за свій двір.
От хто би хотів, щоб міг бути, от, от цього було перед е, домом. Де є в Україні, не тільки в Могильові, а де є в Україні таке, щоб, щоб були постройки такі, щоб не можна ні заїхати, ні, ні занести.
До ВІДИ звернулися й мешканці іншого будинку зі скаргою на дії братів Ігоря та Дмитра Шевчуків.
У кого виникла подібна ситуація, повідомте, не мовчіть, будемо розбиратися.